Головна архітекторка Житомира Ольга Бронштейн зустрілася з містянами, щоб відповісти на їхні питання та вислухати пропозиції громадськості щодо облаштування публічних просторів.
Прийшла на цей захід, щоб задати питання, що робиться для безпеки нашого міста. Хочу почути відповідь та також в свою чергу розказати, як безпечне місто застосовується в нашій професії.
Ольга Бронштейн презентувала містянам концепт проєкту великого укриття, яке планують збудувати у центрі Житомира.
Це буде державний проект, державні кошти. Цей проект має декілька векторів призначення – наземний та захисний. Захисний вектор передбачає нове укриття, здатне прихистити, як я вже казала, п'ять тисяч людей, але знову ж таки хочу наголосити на те, що по факту може більше людей поміститись.
Для маломобільних людей укриття матиме підземні ліфти, а в майбутньому це приміщення використовуватимуть як паркінг.
Ми зможемо розрядити, да, трішки суттєво розвантажити центр міста від навантаження автомобілів. За проектом паркінг трирівневий, наземний вектор призначення – це сучасна зелена зона.
Також говорили про конкурси, які відбудуться у Житомирі до кінця цього року. Проведення одного з них вже розпочалося. Обирають концепцію будинку сімейного типу, який побудує Естонія. Другий конкурс стосуватиметься нашого військового шпиталю.
І третій конкурс, я не можу зараз ще афішувати його, тому що це, скажімо, можна і так виразитись, така трішки секретна інформація, це зв'язано з військовими, але трошки натякну, це буде музей національного значення.
Такі зустрічі у Житомирі проводять не вперше. Щорічно люди можуть поспілкуватися з головною архітекторкою міста.
Вважаю, що дуже важливо приходити на такі заходи, тому що ви можете напряму поспілкуватися з головним архітектором міста та ну, знати питання, що робиться в місті. Так як ми жителі цього міста, ми хочемо жити в безпеці і хочемо, щоб наше місто було найкраще. Звісно, це важливо дуже.
Одним з головних питань житомирян була доцільність будівництва скверів у воєнний час. Ольга відповіла, що на потреби військовослужбовців наразі місто виділяє в рази більше коштів, тож облаштування публічних просторів теж повинно бути. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.